Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 105 відео з мого щоденного челенджу "Відео на YouTube щодня". І сьогодні поспілкуємося про таку тему, як комплекти на маркетплейсі Розетка. Як же вони працюють і чи взагалі працюють вони, чи ні. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Дивись, комплекти – це один з трьох внутрішніх інструментів на маркетплейсі Розетка. Ми знаємо, там є внутрішня реклама, там є промоакції, які оновлюються кожну п'ятницю в 8 ранку, і там є якраз інструмент комплекти. Так як же вони працюють? У тебе є можливість до одного свого товару додати комплект, тобто додатковий товар зі знижкою. Тобто на перший товар ти знижку не робиш, а на другий товар яка ж знижка і робиться. Зазвичай 10, 15, максимум 20%. Цього зазвичай достатньо, щоб клієнти оцінили твій комплект, побачили там вигоду та економію і купили його. Налаштувати інструмент комплекту дуже просто. Заходиш в рекламу, далі комплекти, далі пишеш назву свого комплекту і дату, тобто термін дії цього комплекту. Зазвичай ми робимо до кінця року, тому що немає сенсу оновлювати його кожен місяць. Це на рекламній кампанії, де тобі потрібно мати аналітику і бачити, дійсно реклама працює чи не працює. Комплекти ти побачиш і так, працюють чи не працюють, і вони додатково грошей з тебе не беруть. Далі тобі потрібно обрати основний товар, а далі нижче обрати додатковий товар і дати на нього знижку. І, звичайно, після цього натиснути на кнопочку «Зберегти». Це комплект створений дуже-дуже просто. А взагалі працюють комплекти чи ні? Зараз про це і дізнаємось. Тут все залежить від того, наскільки грамотно ти підібрав ці два товари, основний та додатковий до свого комплекту. Наприклад, якщо ти обираєш товари шапочка для плавання і окуляри для плавання, це дуже релевантний комплект. І тут буде результат. Або, наприклад, ти обираєш товар ракетка для настільного тенісу і комплектом до нього йдуть м'ячики для такого ж тенісу. Так, звичайно, тут також буде результат. Ти обрав максимально релевантний товар. Але є два випадки, коли комплекти не працюють. І перший випадок – це коли ти обрав товар додатковий і він буде дорожчий, ніж головний, ніж основний. Так це не працює. Покупець обрав перший товар і може купити додатковий зі знижкою, якщо він буде коштувати менше, ніж головний. І другий варіант – це коли ти обрав нерелевантний товар, тобто товар, який зовсім не співвідноситься до першого товару. Тут також буде мимо і продажів не буде. А де ще комплекти класно працюють? Наприклад, ти торгуєш розходами матеріалу, наприклад, папер А4. І ти кажеш, купи папер А4 пачку за звичайною ціною, а другу пачку такого ж паперу буде зі знижкою, наприклад, 10%. Оце прикольна тема, тому що так, тут вже є сенс докупити другий розходний матеріал до першого зі знижкою. Так це і зрозуміло, якщо б комплекти не працювали, то такого б інструменту на маркетплейсі просто і не було. Якщо ти все гарно налаштував, то у тебе кожна десята транзакція повинна бути з комплектом.
І, звичайно, ти в будь-який момент можеш відключити свій комплект або, наприклад, до свого головного товару додати ще деякі товари, тому що можна на один товар три комплекти. В самій картці ти одразу розширюєш свій блок, і там з'являється новий блок, має назву "Разом дешевше". А як працює на маркетплейсах? Ти розумієш, що якщо людина проводить більше часу у тебе в картці товару, то і більше вирогідність, що він купить саме твій товар. І саме блок "Разом дешевше" показує вигоду твого товару перед іншими товарами конкурентів. І тут є вже велика вірогідність, що буде купівля саме у тебе. Тому у мене комплекти підключені на всі товари, і вони класно працюють. Сподіваюся, у тебе також все буде норм. А в наступному відео ми з тобою поспілкуємося про таку тему, як три цінові діапазони на будь-якому маркетплейсі і де ж краще торгувати. Ну, а якщо тобі потрібно більше інформації про торгівлю на маркетплейсах в Україні, то більше інфо є в описі під цим відео. Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.